Ну що, Ганна, заварили ви кашу.
Я не хотіла.
А це вже не важливо. Ви мені одне поясніть, як така симпатична, елегантна жінка змогла таке вчинити?
Я не хотіла. Вони самі.
Ну, як маленька, самі. Самі собі носи порозбивали і руки переламали.
А чому вони на мене напали? Сумку забрати хотіли, погрожували.
Це з ваших слів. А ось вони кажуть, що просто йшли по вулиці, нікого не чіпали. І тут раптом ви підійшли і почали їх бити.
Я? Ні з того, ні з сього? Всіх трьох? Я ж не божевільна.
Ким ви працюєте?
Працювала тренером з дзюдо.
А пояс який?
Чорний.
Нічого собі. Так ви ж машина для вбивства. Ви маєте спеціальні навички. І, до речі, їх адвокат обов'язково зверне на це увагу і використає цю інформацію проти вас.
Я не хотіла. Мене просто перемкнуло, коли я зрозуміла, що вони можуть забрати мої останні гроші. А в мене дитина. За квартиру платити треба. Я була у стані афекту. До того ж у них були ножі.
От якби дійсно були ножі, то інша справа. Тоді б ви не перевищили межі самозахисту. А так ніяких ножів ми там не знайшли. Алло, так, Заліщук. Що? Ножі знайшли? Ого. Так, швидко несіть їх в лабораторію, нехай знімуть відбитки і порівняють. Вже зробила. Заліщук, ну ти молодець. А які результати? Ага. Ясно. Дякую.
Ну що?
Вітаю вас. Все добре. Неподалік у кущах було знайдено два ножі і на обох відбитки ваших нападників, так що перевищення самозахисту не було.
Слава Богу. Я можу бути вільною, мені до дитини треба бігти, вона у сусідів вже майже добу.
Ну, звичайно. А зачекайте хвилиночку. Я бачу, ви дуже гарний тренер, якщо змогли справитись з трьома озброєними злочинцями.
Я дуже добрий тренер. 5 чемпіонів підготувала. Жаль, наш клуб закрили.
Тут нещодавно, на минулому тижні, наші два працівника не змогли затримати наркоторгівця, уявляєте?
А я ж бачу, ви без роботи. Ну, ось я й подумав, може, підете до нас, будете тренувати наших поліцейських, у нас і хороша зарплата, і спортзал, і соцпакет. Хочете?
Ви серйозно?
Ну так.
Звичайно, хочу. Коли можна документи принести?
Так завтра і приносьте, а зараз йдіть до своєї дитини, вона на вас чекає.
Дякую, пане полковнику. До завтра.
До завтра.